Найдоступніша, найменша модель CITROEN C3. Зараз дивитесь, ось так він гарно виглядає. Що у нас тут по ціні? 635 тисяч гривень. Це найдоступніше. І зараз ми будемо робити <laughs> смертельний трюк. Я залізаю в цю. Люди, я, коротше, тут взагалі, щоб ви бачили, оце я назад. Ось так в мене виглядають ноги. Я тут, це в мене ще назад, це максимум. Це бачите, тут такий маленький екран, тут це маленька механіка. Ось такий стильний модний салон. У мене тут місце над головою. Це я зараз сидіння <laughs> назад максимально відтягнув. Зараз я покажу, <laughs> хто може за мною сісти. Зараз дивіться. Опа. Ну, залізти тут, звичайно, в такий як маленький лючок. Опача. І хто тут <laughs> за мною сяде? Ну, що ви хочете, за такі гроші це шикарний варіант. Я можу сісти, і навіть мені не потрібно, це я до кінця сидіння віддвинув. А мені так не потрібно, щоб сидіти, я можу ближче зробити. І це ось такий у нього тут ззаді CITROEN C3, така маленька прикольна машинка. І тут навіть є багажник, хоч і невеличкий, але є. Тому вибір просто зараз дуже великий. Це знову ж таки нова офіційна машина з гарантією. Прикольно, гарно, цікаво. Що ви скажете, за таку ціну купили б таку машину?